Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових дня. Малята, ви помітили, як сьогодні гарно на вулиці? Довкола все стало білим-білим. Чудово! Зимовий настрій з'явився у нас, правда? Давайте сьогодні ми разом з вами зліпимо із снігу сніговика. Але обов'язково пам'ятайте, що потрібно нам одягнути рукавичка або перчатки. Одягаємо. Так. Одягнутися як можна тепліше, дихати носиком. І головне, гарний настрій. Малята, сьогодні нам потрібно зліпити три кульки, але потрібно зліпити не однакові за розміром, а різні. Одна повинна бути велика, друга менша і ще одна малесенька. То що, починаємо ліпити? Раз, два, три, почали! Я вже зліпила сніговика, але він вийшов дуже малесенький, тому що сніг зовсім не захотів ліпитися. Ось такий сніговичок. Бачите? Маленький-маленький. Але нічого страшного, зараз ми будемо його розмальовувати. Ось такий в мене вийшов сніговичок. Зовсім маленький, але вийшов. Для того, щоб його приукрасити, нам потрібно буде з вами дві гілочки, щоб руки з нашого сніговичка з'явилися. І я буду малювати фарбами. Можете взяти пензлик, можете взяти щітку зубну, так як взяла я. Починаємо. Гілочки спочатку. Ось так. Наступну гілочку. Ось так. Це в нього такі будуть руки. А тепер малюємо йому очі і носик. Очі в нього повинні бути чорного кольору. Я вам відкрию таємницю. Сніг – це та сама вода, тільки вона холодна, вона замерзла. Ми можемо ось так щіточку трішечки змочити нашу щіточку або пензлик. І ось отак обережно намалювати. Або можна пальчиком. Ось, бачите? І виходять у нас глазки з нашого сніговичка. Ось так. З'явились нашого сніговичка очі. Тепер повинен бути хто? Ротик, так? Давайте намалюємо йому ротик червоним кольором. Зараз.
Так. Спочатку отак вирізали йому трішечки. Ось так. Щоб наш сніговичок посміхався. Ось так. Але в нашого сніговичка ще немає носика. Носик повинні ми намалювати також чорним кольором. Ось такий малесеньку крапочку. Зараз. Бачите, малята, ось такий сніговичок. Ось такий у нас гарний сніговичок з вами вийшов. Якщо вам сподобалось, я буду чекати ваших сніговичків. Але в мене дуже маленький сніговичок, тому я не можу йому одягнути ще зверху відерце. У мене немає маленького відерця. Якщо у вас буде маленьке відерце, можна ще зверху вдіти йому капелюх. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!